Прибув поїзд єдності в Івано-Франківськ о п'ятнадцятій п'ятдесят два. Під час зупинки начальник потяга Євген Прокопенко урочисто вносить прапор України з вагону. На ньому підписи голів об'єднаних громад, через які вже минув поїзд.
Дуже важливо то, що іменно цей поїзд самий довгий в Україні, в такий день їде і з'єднує всю країну.
Колії від перону проводиться посадка на поїзд єдності номер п'ять шість сполученням Рахів-Маріуполь. На першій колії від перону проводиться посадка на поїзд єдності номер п'ять шість сполученням Рахів-Маріуполь.
Я думаю, що благодаря этому вся Україна буде єдиною і цвітущою.
О шістнадцятій годині сім хвилин.
Ми по всім станціям будемо виходити і будуть
Шановні пасажири, будьте обережні.
громади на ньому розписуватися, а далі ми довеземо до Маріуполя.
По третій колії від перону проходить вантажний.
Далі на державному стязі поставили свої підписи голова обласної державної адміністрації, секретар міської ради та голова Івано-Франківської райдержадміністрації. Ганна Федотова та Дмитро Сергієв повертаються з родиною з відпочинку у Ворохті. Кажуть, не знали, що у їхнього потягу сьогодні така місія.
Это в Ворохті побачили, як сідали, що це винесли стол, іконка, не, не розуміли, що це, ну якось не це. А потім в Яремчі побачили і вже це сказали нам.
А зараз навіть вийшли.
А зараз це емоції просто.
Така ситуація в Україні відбувається. Ну, я думаю, що це дуже потрібно.
Все-таки з'єднає Україну таки.
Так, ну, будемо сподіватися.
Да.
Маршрут потяга пролягає через дванадцять областей України від Закарпаття до Маріуполя на Донеччині. Це найдовший потяг Укрзалізниці протяжністю тисяча вісімсот шість кілометрів. Керівник Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень Володимир Загалюк каже, сьогодні залізниця вперше буде символом єдності.
Я думаю, цей прапор керівництво Укрзалізниці десь його, напевно, залишить на пам'ятку, або, я так думаю, можливо, передадуть якимось воїнам АТО, якоїсь військової бригади, які несуть зараз безпосередньо свою роботу на сході України. Я думаю, десь так воно і буде. З, бо там є побажання, якісь е, натхнення, якісь гасла для наших військових.
Наступну зупинку потяг зробить на станції Львів. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.